Секрет створення крутої воронки продажів від Рассела Брансона. Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І у цьому відео я розповім вам про секрет створення воронки продажів від одного з найкращих експертів у світі по воронкам продажів Рассела Брансона. Цей секрет допоможе вам створити дійсно круті воронки продажів для вашого інфобізнесу. Як я дізнався цей секрет і в чому ж його суть? Якось мені написав в соціальних мережах один мій знайомий. Він, як і я, дуже цікавиться інтернет-маркетингом і воронками продажів. І він запитав мене: друже, ти дивився цю презентацію? З її допомогою спікер за 2 години заробив 3,2 мільйони доларів. І він скинув мені в лічку відео з цією презентацією. Я відповів йому, що не дивився цю презентацію, а він наполегливо рекомендував мені терміново її подивитися. Я був заінтригований, тому вирішив її подивитися. І навіть попри те, що презентація була на англійській мові, і я на слух сприймаю не дуже ідеально англійську мову, я все ж таки подивився цю презентацію від початку і до кінця, хоча мені там деякі моменти там щось було незрозуміло. Спікером, який виступав з тією презентацією, був Рассел Брансон, один з найкращих фахівців у світі по воронкам продажів. На цій презентації він ділився своїми секретами. І один із його секретів я дуже добре зрозумів і запам'ятав, тому що він був присвячений створенню воронок продажів. Цей секрет був доволі простий, але в той же час геніальний. Рассел сказав, що багато підприємців вважають свій бізнес унікальним, і вони не знають, як створити воронку продажів для свого унікального бізнесу. Але який би у вас не був бізнес, вам не треба придумувати свою першу воронку продажів самостійно, якщо ви хочете, щоб вона була успішною. Вам треба піддивитися цю воронку у ваших конкурентів, їхню воронку, яка вже добре працює і приносить їм прибуток. Тобто знайти людей на вашому ринку або на суміжних ринках, які вже використовують воронки, які вже побудували успішні воронки, і піддивитися ці воронки у них. А потім просто взяти і змоделювати їхню воронку, їхню успішну воронку. І тут важливо не скопіювати, а змоделювати. Тобто змоделювати – це значить піддивитися стратегію, як влаштована ця воронка, а не скопіювати все, як в ній там є. Як же це зробити? Як вам змоделювати цю воронку? Вам треба зробити те, що Рассел називає хакнути воронку вашого конкурента. Для цього вам потрібно, що вам для цього треба зробити? Для цього вам потрібно знайти конкурентів на вашому ринку або на суміжних ринках, подивитися, знайти тих людей, які успішно вже побудували успішні воронки продажів, подивитися, що це за воронки, і подивитися, яким чином ви можете потрапити в цю воронку. Зазвичай конкуренти розміщають якусь рекламу, і ця реклама веде в цю воронку. І вам треба перейти по цій рекламі, подивитися, яку рекламу вони взагалі використовують, щоб залучати людей в свою воронку, тому що далі ви можете змоделювати таку ж саму рекламу. Далі підписатися, щоб потрапити в цю воронку. Зазвичай перші сторінки – це якісь сторінки підписки, на яких вам пропонують там залишити свій емейл і потім, щоб потрапити в цю воронку. І вам треба підписатися, щоб потрапити в цю воронку. І далі вам треба повністю пройти через цю воронку самостійно, повністю від початку до кінця, від потрапляння через рекламу до там кінцевих пропозицій, які будуть пропонуватися в цій воронці. Вам треба повністю пройти цей шлях, виконати всі кроки, які є в цій воронці, які в ній пропонуються, купити всі продукти, які в ній продаються, щоб таким чином ви повністю весь процес побачили, щоб ви побачили від початку і до кінця, який шлях проходження потенційного клієнта від реклами до підписки і потім до покупки різних продуктів. Ви повинні всі кроки пройти, ви повинні через всі, всі ці кроки пройти, купити всі продукти, щоб ви бачили все, всю цю воронку зсередини могли побачити, щоб ви повністю побачили на власні очі весь процес продажу продуктів та всі сторінки і листи, які використовують ваші конкуренти. Тобто, коли ви підпишетесь, коли ви повністю пройдете, всі продукти купите, то ви будете бачити, які сторінки використовують, які листи використовують ваші конкуренти, як вони продають, як у них влаштований весь процес, які пропозиції вони пропонують. Тобто ви все це зможете побачити на власні очі і зафіксувати, подивитися, а так, значить, спочатку він мене на цю сторінку направляє, потім, якщо я це роблю, він направляє мене на цю, на цю, на цю, на цю, і ви таким чином зможете побачити весь процес зсередини. А потім вам потрібно змоделювати схожу воронку продажів для свого бізнесу. Ви копіюєте структуру воронки, оформлення, ціни, набір сторінок, набір листів, скрипти текстів продажу, скрипти листів, але текст на сторінках і в листах ви пишете свій по скрипту конкурента і пропозиції використовуєте свої. Тобто ви берете і спочатку повністю проходите через весь процес, фіксуєте, яка стратегія побудови цієї воронки, і далі моделюєте, дивитесь, так, перша в нього сторінка – сторінка підписки, значить, мені треба створити сторінку підписки. Щоб її створити, ви дивитесь, так, як вона оформлена? Так, вона оформлена, він використовує там три кольори в основному, і ви теж використовуєте три кольори, або навпаки, ви там бачите, що він використовує таку різнокольорову сторінку, і ви теж робите там різнокольорову сторінку. Далі ви дивитесь, який в нього заголовок, і по шаблону моделюєте свій заголовок, пишете текст, пишете свій, але ви бачите, що у конкурента на сторінці підписки зверху заголовок, ви теж робите заголовок. Далі ви бачите, що в нього йде відео, ви робите відео своє вже, І туди влаштовуєте на цю сторінку. Далі ви бачите, що там йде заклик до дії, ви теж пишете свій заклик до дії. Далі ви бачите, що там пропонується якийсь продукт, ви теж робите якийсь свій схожий продукт і пропонуєте. Далі ви бачите, що після підписки ваш конкурент там направляє людей на одноразову якусь пропозицію, пропонує щось платне купити. Ви теж робите таку сторінку з одноразовою пропозицією. І ви так крок за кроком моделюєте структуру воронки, моделюєте структуру сторінок, структуру листів, тобто піддивляєтесь, як все влаштовано у вашого конкурента. Але ви не копіюєте сам текст, ви не копіюєте самі пропозиції, ви копіюєте структуру, запам'ятайте, це дуже важливо. А тексти вже з пропозиції ви використовуєте свої. Тобто секрет полягає в тому, щоб не створювати власну воронку самостійно на старті, а моделювати успішні воронки продажів ваших конкурентів. Тобто вам треба першим чином, якщо ви хочете створити дійсно круту воронку, не намагатися там самому придумати її, а подивитися, що вже на ринку, які вже є воронки, які воронки з них успішні, підглянути їх, піддивитися у своїх конкурентів. І, можливо, навіть пройти не через одну воронку, а через декілька воронок, щоб ви подивилися на різні воронки, знайшли ту, яка вам найбільше сподобається, і змоделювали її. Тобто ви спочатку повинні подивитись, що є на ринку, що добре працює, і потім змоделювати успішні воронки ваших конкурентів. Тоді у вас буде більше шансів досягти успіху, розумієте? Тому що якщо вже це працює у інших людей, то є велика вірогідність, що це спрацює і у вас. Наприклад, якщо воронка конкурентів приносить їм там 1 мільйон доларів в рік, і ви її змоделюєте на 3 із 5, так, ви там не ідеально її зробите, то ви все одно потенційно матимете можливість заробити з її допомогою там 100-200 тисяч доларів в рік. Тому ось така математика. Тож, якщо у вас ще немає власної добре працюючої воронки продажів, то скористайтеся секретом Рассела Брансона. Хакніть воронку вашого конкурента або ваших конкурентів і створіть подібну воронку для свого інфобізнесу. Тоді у вас буде більше шансів, що ваша воронка буде ефективною і буде приносити вам реально круті результати. Ну як вам секрет? Напишіть, що думаєте про нього в коментарях. Тоді я частіше буду ділитися з вами різними секретами, які дізнаюся сам. Якщо я буду бачити вашу реакцію, то це буде надихати мене створювати більше крутого контенту і більше ділитися з вами крутими секретами, які я дізнаюсь під час навчання. Тому мотивуйте мене через свої лайки, через свої коментарі. На цьому у мене сьогодні все. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!